В нас є чутки, ми не можемо це стверджувати. Да, но в нас є чутки про те, що на сьогоднішній день ті наркотичні засоби, які обертаються серед населення, контролюються представниками органів поліції. Тому що, скоріш за все, ті особи, які на сьогоднішній день займаються торгівлею наркотиків і обігом цих наркотиків, їм цей законопроект взагалі не впався, він їм не подобається. Про легалізацію якихось наркотиків в реальності в Україні, я вважаю, що наразі це взагалі питання не стоїть, і це абсолютно неможлива практика взагалі.
Вітаю, шановні, ті, хто уважно нас відслідковує, знає, що вчора ми проводили опитування серед жителів Дніпра. Питання було наступне: чи варто декриміналізувати ринок, взагалі обіг наркотичних речовин в Україні? Зараз час підбивати підсумки. У нас в студії, як завжди, адвокат, юридичний експерт Станіслав Ліфлянчик. Вітаю тебе, дякую, що завітав вчергове. Тож твоя особиста думка, чи варто робити це, чи ні?
Ну, ця тема роздувається навколо законопроекту, який легалізує не наркотичні засоби, а легалізує лише медичний канабіс. Тобто даний законопроект, він передбачає, що буде дозволено вирощувати конопляні рослини у нас в Україні і виробляти із них ліки, направляти їх на різноманітні там дослідження, вивчання там тощо, і в принципі все. Мови про те, що канабіс буде продаватись в магазинах і буде вільний доступ мати кожний, такого в принципі там немає. І я вважаю, що цей наратив, він роздувається, в принципі, популістами, які хочуть набити собі балів на цьому законопроекті. Ну, основна причина яка? В нас люди читають, в принципі, новини і законопроекти по їх назвах. Да? Ми бачили навіть минуле інтерв'ю наше, як його коментували. Тобто люди його не дивились, однак коментували, тому що прочитали назву. Те ж саме і з цим питанням. Тобто от якийсь депутат, да, депутатка, от, яка там дуже яро виступає проти цього легалізації закону, вона як маніпулює? Вона каже, вони хочуть дозволити наркотики. Вони хочуть, щоб люди там приймали наркотики, щоб наші діти, да, курили і приймали наркотики і тому подібне.
Наші діти курили да.
Хоча, якщо відкрити законопроект, то ви нічого там не знайдете стосовно того, що буде легалізована продаж наркотичних засобів просто людям. Тобто мова йдеться виключно про медичний канабіс. Справа в тому, що є деякі захворювання, на які дійсно канабіс діє позитивно. І він, в принципі, має роль знеболювального і просто особливої дії. І відтак ліки, які зроблені на базі цієї рослини, вони можуть вирішити безліч проблем людей, які страждають на тяжкі захворювання і потребують їх. Да?
Далі, що в цьому законопроекті ще передбачено? В цьому законопроекті передбачено, що буде певний доволі суворий державний контроль. І він буде мати двойственний характер. Тобто, з одного боку буде ліцензія видаватись міністерством, міністерська ліцензія. Тобто ця ліцензія буде дозволяти виробляти або продавати канабіс. З іншого боку, дозвіл у поліції. Для того, щоб, наприклад, виробляти або досліджувати канабіс, треба у поліції буде отримати дозвіл на те, щоб здійснювати це у конкретному приміщенні. Тобто будуть певні умови до тих приміщень, в яких він буде вирощуватись чи досліджуватись, і поліція повинна дати на це згоду.
Слухай, переб'ю тебе, вибачай, проте, знаючи модель нашої держави, яка, ну, м'яко кажучи, недосконала в юридичному плані, вільного ринку, вільних ринкових відносин у цьому питанні я не бачу в майбутньому.
Да.
Тому що як зараз це роблять свої, продають свої і вирощують свої, так і далі будуть вирощувати, виробляти, продавати тільки свої. Нічого не зміниться, тобто ніякого в позитивному такому сенсі капіталізму тут, ну, не буде.
Ну, у нас є проблеми з конкурентністю з надприбутковими ринками завжди. Тобто ми це бачимо і в сільському господарстві, ми це бачимо.
Буде монополія.
Да, буде монополія. Ми бачимо це в енергетичних ресурсах тощо. Тобто спочатку воно починається як якийсь бізнес, конкуренція, всі діла там, а потім це перетворюється в монополію. Більш того, тут от про поліцію я не просто так сказав, да? Тобто, ну, в нас є чутки, ми не можемо це стверджувати.
Чутки, ми не можемо це...
Да, но в нас є чутки про те, що на сьогоднішній день ті наркотичні засоби, які обертаються серед населення, контролюються органами, ну, представниками органів поліції. От, ну, про це говорять в народі, да? І, мабуть, не просто так. Тому що, ну, ми маємо факт існування наркотиків у населення. І ми маємо факт того, що поліція, вона повинна з цим якось боротись. Однак, якщо б поліція ефективно з цим боролась, то б наркотиків не було. Однак вони є, і вони в дуже легко доступному вигляді.
Ну, це проста логіка, її не слід заперечувати, так.
Тож є питання до поліції. Далі, в цьому законопроєкті передбачається, що поліція надає якісь дозволи. А чи не призведе це до того, що поліція буде саджати підприємців, виробників, вирощувачів на якусь умовну абонплату? І це буде розвивати корупцію. А чи не призведе це до того, що будуть якісь, скажімо так, дружні компанії, які вирощують канабіс, і недружні. І через це, наприклад, недружні не будуть отримувати з всіляких причин ліцензії та дозвіл від поліції, наприклад. Це може бути. І таким чином ми виростемо просто монополію, і певні компанії, певні особи будуть володіти всім чи більшістю бізнесу по виробництву та продажу канабісу. Так, я вважаю, що це в принципі абсолютно реально. Це також завдання для держави, щоб цього не відбулось.
І той метод контролю, класичний для України метод контролю, який було внесено в цей законопроект, він, в принципі, от буде створювати монополію і має дуже багато важелів для того, щоб її створити. Тому що, скоріш за все, ті особи, які на сьогоднішній день займаються торгівлею наркотиків і обігом цих наркотиків, їм цей законопроект взагалі не впався, він їм не подобається. І на що він їм потрібен?
Тобто будуть лобіювати якісь свої інтереси?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. І якщо вони не пролобіюють їх в Верховній Раді, а наразі їм вже не вдається, тому що там дуже потужне лобі йде від бізнесу, який готується до вирощування канабісу, то вони будуть просто саботувати це вже при виконанні через органи поліції, через державні служби, що видають ліцензії, через контролюючі органи тощо. Тож, резюмуючи, да, із доброго, це не обіг наркотиків, це не героїн буде продаватись на кожному, там, в кожному ларьку. Да? Це мова йде виключно про ліки, які будуть на основі канабісу. І цей закон передбачає, як вони повинні будуть вирощуватись, вироблятись, досліджуватись і продаватись. Це із доброго. Із поганого в законі дуже перекошена і неефективна система видачі дозволів і контролю за всім цим. Я вважаю, що треба тут спочатку тоді справитись якось з поліцейським органом. Можливо, створити якийсь відділ окремий, куди будуть набиратись конкретні особи, що будуть займатися от контролем безпосередньо цього виробництва. І зробити так, щоб, можливо, якісь медичні спілки або просто громадяни могли створювати якісь організації, спілки і мали важелі контролю за діяльністю безпосередньо от цього поліцейського органу або державного органу, що видає ліцензії. Ну от якось так.
Давай, щоб встигнути побільше питань охопити. По моделі США у деяких конкретних штатах, я не пам'ятаю цього переліку, проте це факт, взагалі декриміналізували обіг марихуани, не медичної навіть, просто для вживання. Як ти вважаєш, мені здається, питання дещо, правда, риторичне, проте про це варто поговорити. Як ти вважаєш, на моделі США, чи можливо це в Україні? Ми не будемо зараз питання моралі якісь зачіпати, просто як сам факт.
Враховуючи те, що у нас з таким скрипом йде законопроект про те, щоб легалізувати медичний канабіс, то про легалізацію якихось наркотиків в реальності в Україні, я вважаю, що наразі це взагалі питання не стоїть і це абсолютно неможлива практика взагалі.
І я думаю, що це дуже надовго і навіть не на наступне покоління це питання стоїть. Ну, наше покоління це не сприйме. Більшість людей, вони будуть проти, і це електорат, а відтак депутати будуть на цьому підіймати свої рейтинги. Я думаю, що наступний созив, він також буде це робити, і через нього також. Тобто давайте спочатку розберемось з медичним канабісом, і цей же ж закон – це законопроект, він ще не прийнятий. Він прийнятий лише в першому читанні. Далі, коли він прийде на друге читання, це велике питання, і в якому вигляді після комітетів він прийде, в комітетах же ж його дописують. Тобто, як його там і зворотять, незрозуміло. І чи проголосують на другому читанні, це теж питання. Чи не завітує його потім президент, наприклад, також. Тож тут питання навіть з цим абсолютно морально-етичним, нормальним питанням. А коли ми кажемо ще й про гостре морально-етичне питання, наявність вільного продажу канабісу для просто вживання як алкоголю, то я вважаю, що в Україні це, в принципі, дуже, дуже нереально. Абсолютно. Ну, при тому, що, ну, дивно, те ж саме суспільство за рюмкою горілочки розмовляє про те, що ніяких наркотиків, да? Тобто, що не можна ніякий канабіс і тому подібне. Хоча, ну, що алкоголь, що канабіс, ну, можуть тут сорівнуватись, да, в тому, хто ж там шкідливий, хто не шкідливий, і чому один дозволений, а інший не дозволений.
Ну, тут ще, знаєш, така цікава сторона. В нас воююча країна і той самий канабіс. Ну, це особисто моя думка. Я не пропагую, проте ділюся своїми думками. Той самий канабіс міг би допомогти в психологічній терапії військових, до прикладу. Чому не розглядати питання з цієї сторони?
Медичний канабіс їм і так повинен бути допомогти, наприклад, справитись з тими ж, якщо я не помиляюсь, от я досліджував питання, з фантомними болями, наприклад, після ампутації. Це розповсюджене явище, якщо я не помиляюсь, ліки на канабісі, вони в цьому допомагають. Стосовно впливу канабісу просто, от який там покурити там, чи пожувати, тут я не можу нічого сказати, це, мабуть, питання до психологів, наркологів, психіатрів, наскільки він дійсно може розслабити, тому що, ну, якщо взяти алкоголь, наприклад, в порівняння, то алкоголь, він швидше допомагає втікти з моменту і на деякий час зняти якийсь реактивний стан. Однак потім цей стан повернеться все одно і ще в більш тяжкому вигляді при похміллі там і тощо. Тож тут треба, це дуже обережна тема, тут треба, щоб дали стосовно цього якийсь коментар от наркологи, психологи, психіатри. Ну, може, хтось з прогресивних може сказати, що, ну, припускаю, що можливо це там можливо, а можливо ні. Тож медичний канабіс, він потрібен зараз у воюючій країні, де дуже багато людей постраждало фізично, вони відчувають болі. Ці болі інколи мають психологічний, психічний характер. Медичний канабіс, він повинен допомогти. Тобто цей закон повинні приймати якнайшвидше, тому що підприємці, я знаю, вже готові. Це підприємство з вирощування канабісу, це, по суті, вертикальні ферми, вони знаходяться в приміщеннях, зачинених на 10 замків, там у них є спеціальне світло, і вони зможуть вирощувати там канабіс. У нас готові ці підприємства, ну, все можливо. І відтак там тільки приймається цей законопроект, тільки підписується президентом, набирає чинності.
Давай наостанок, от зараз, якщо там бачив по Дніпру і багато інших міст в Запоріжжі, я бачив такі банери, на яких яскраво написано «Впіймай баригу, отримай гроші». Твоя думка щодо цих програм, чи допоможе вона контролювати незаконний обіг наркотичних речовин в Україні?
Я вважаю, що вона взагалі ніяк не допоможе, тому що причина не в тому, щоб баригу піймати. І більш того, проблема ж не в баризі. Проблема в системі вибудованої. Барига – це вже останнє звено в ланцюжку. Це вже той, хто продає, да? А безпосередньо той, хто його закупив в оптовому вигляді і передає баригі на реалізацію. Оцей от паук, в принципі, і повинен бути цікавим. А спіймати баригу, в принципі, можуть і оперативники. Питання до поліцейського органу. Добре, ми спіймали баригу, притягнули його до поліції. Чи повідомили, да? Далі що з ним буде робити поліція? Чи буде його дійсно там розслідування, відкриватись кримінальне провадження, чи дійде воно до вироку, чи сяде барига? І яка гарантія, що після того, як цього баригу закрили, не появиться 2, 3, 4, 10? Ну, це немає гарантії, тому що існує система в Україні.
Тобто це така показова акція.
Та абсолютно, я вважаю, що це просто популізм. І в мене питання тоді до правоохоронних органів. Якщо ми будемо ловити бариг, то нафіга ви тоді потрібні? От і все.
На цій дещо песимістичній, певно, ноті, проте розмова дуже складна, давай завершувати. Дякую всім, хто нас дивився. Підписуйтесь, пильнуйте себе і побачимо сьогодні ввечері у дайджесті подій.